Зима для тварин – найважча пора року. Багато клопоту завдає зима й звірам. Із-під снігу вони не можуть добути вдосталь корму, мерзнуть, застуджуються, тому вони змушені якось рятуватися від холоду та голоду. По-перше, змінюється хутро звірів. Воно стає густішим і пухнастішим. Ласка, горностай переодягаються в білу шубу. У ній вони майже непомітні на білому снігу. Заєць-біляк живе в лісі. Взимку він змінює своє забарвлення із сірого на біле. Заєць-русак – житель відкритих просторів. На зиму він не біліє, а залишається сірим. У зайців восени народжуються малята. Їх так і називають – листопаднички. У народі кажуть, якщо заєць шубу переодягнув, то незабаром настане зима. Зайці рано нагуляли жиру на холодну сніжну зиму. У теплі шуби наряджаються не лише зайці, міняють їх і вовки, і лиси, і білки. По-друге, деякі звірі готують запаси їжі на зиму. Білки восени збирають горішки, шишки та жолуді та складають їх у гнізда між гілками або ховають у ямах під корінням дерев. Погана пам'ять білок інколи корисна для лісу. Тваринки часто забувають місце, де закопали горіх або насіння. Навесні закопане насіння дає паростки. А гриби білочки сушать на гілках, а взимку, перестрибуючи з гілки на гілку, ласують сушеними грибочками. Бобри дбайливі господарі, і їжу запасають, і хатку утеплюють. Бобер європейський – найбільший гризун. Маса його становить 20-30 кілограмів. Між пальцями задніх кінцівок у бобра є плавальні перетинки. Плаский хвіст, схожий на весло, допомагає цим гризунам плавати. Хутро бобра не намокає. Бобри поселяються на берегах повільних лісових річок і озер. Для облаштування хатинки вони уникають широких річок зі швидкою течією, а також водойм, що промерзають до дна.
Вхід у нору завжди розташовується під водою, там і зимують. Для їжі бобри роблять під водою запаси гілок. У заможної бобрової родини їх може бути запасено до 50 кубічних метрів. Готуються до холодної зими кроти та миші. Восени мишка-полівка риє під хлібними колосками собі нірку, до якої ведуть 5-6 доріжок. Під землею, як у великій квартирі, миша має спальню, кілька комірчин, які заповнює зернятами. У норах мишей можна знайти до 8 кг насіння. Спати полівка буде лише в найсильніші морози. Отже, по-третє, звірі облаштовують житло, щоб взимку спати, і нагулюють жир. Пізньої осені ведмеді знаходять собі місце для зимового сну – барліг. Найкращий барліг у землі, у ямі, під поваленим деревом. Там тепло й затишно, під ковдрою з листя й пухкою сніговою периною. Ведмежата, що за літо підросли, уже вміють добувати собі їжу. У них чудовий апетит, адже того, що вони з'їдять, має вистачити на цілу зиму. Їхні запаси – це жир під шкірою. Він і зігріє, і врятує від голоду. Дорослі ведмеді за кілька тижнів до настання холодів також намагаються якомога більше наїстися. Їдять все, що трапляється їстівного, і горіхи, і рибу. Об'їдаються ягодами, свіжиною і при цьому жиріють. І лише нагулявши жиру, залягають у зимову сплячку в барліг. Їхній сон чутливий, вони можуть прокидатися. Якщо у ведмедя барліг, то у борсуків, їжаків затишні глибокі нори. Восени у їжаків мало харчу, поховалися в землю черв'яки, зникли прудкі ящірки, скрутилися в клубки змії та чорні вужі. Важко знаходити жуків і жаб. Ясної осінньої днини облаштовує собі дбайливий трудівник їжак тепле зимів'я. Удень і вночі тягає він у нору під старим пеньком запашне сухе листя та м'який лісовий мох, стеле зимову постіль.
До речі, запасів на зиму він не робить і яблук на голках не носить, як це малюють у дитячих книжках. Тваринка взимку спить, і їжа їй не потрібна, а спить їжак міцно. Борсук не тільки від'їдається жолудями, але й робить запаси. У його нірках можна знайти сушених жаб, жуків і навіть гриби. А нірку, де він спить, борсук утеплює листям, старанно вичищає. Це дуже охайний звір. Бабаки у вересні оселяються в постійних норах для зимівлі сім'ями від 2-6 до 20-24 особин. Вхід у нору вони закривають сумішшю землі та камінням та впадають у глибоку сплячку, яка триває від 6 до 8 місяців. У цей час вони не харчуються, оскільки кормових запасів у нори не збирають. Діти, а про яких звірів ми не згадали? Так, це вовк, лисиця, дикий кабан. Вони взимку активні. Таким чином, усіх звірів можна об'єднати в чотири групи. Перша група – це тварини, які взимку сплять. Це бурий ведмідь, борсук, єнотоподібний собака. У їхньому організмі настає гальмування життєвих процесів, кволий стан, вони можуть прокидатися. Друга група – це тварини, які впадають у справжню зимову сплячку. Це їжак, ховрашок, хом'як. У них знижується температура тіла, уповільнюється робота серця. До третьої групи належать тварини, які роблять на зиму запаси. Це білки, миші, бобри. До четвертої групи належать тварини, які ведуть активний спосіб життя. Це вовк, лисиця, заєць, лось та багато інших. Чому зайця називають косим?
А він і не косий зовсім, просто в цього звіра дуже малорухома шия й озирнутися він не може. А дивитися назад на того, від кого він тікає, треба. Ось і скошує очі заєць. А люди, мабуть, вирішили, що він косоокий, і прозвали його Косий. У зайця досить розвинений слух, який завчасно попереджає його про наближення небезпеки. Великі вушні раковини мають властивість підніматися, опускатися, повертатися в різні боки, причому незалежно одна від одної. Зайці їдять узимку кору дерев, але самі можуть стати здобиччю хижаків. Тікаючи, вони зазвичай дивляться назад, тому нерідко потрапляють до лап іншого ворога, що опинився спереду на їхньому шляху. Лапи в лисиці на зиму обростають густою пухнастою шерстю, із неї видно лише кінчики пазурів. Лисиця має добрий слух і нюх, гарну пам'ять. Найменші зміни в звичайній обстановці помічає одразу і виявляє необхідну обережність. Добре плаває, стрибає. Лисиця полює на мишей. Опустивши низько голову, вона бігає під тюбцем по снігу, прислухаючись, чи не писне полівка. Зачувши писк, кидається в сніг і хапає здобич. Спостерігаючи за її рухами, звіру дали назву танцю фокстрот. Хитрує лисиця не лише в казках, а й у повсякденному житті. Не раз, наприклад, спостерігали, як лисиця обдурює птахів. Перекинеться на бік, відкине лапи, лежить, не ворухнеться, ніби мертва. Підлетить, поцікавиться сорока чи ворона і потрапить хитрунці в лапи. Вовки на зиму гуртуються у зграї, хоча влітку жили парами чи поодинці. Свій хвіст вовк ніколи не закидає на спину, на відміну від собак. Коли лежить, кладе під голову, зігріває в хутрі кінчик носа. Розлючений вовк, вишкіривши зуби, розмахує хвостом, а наляканий підгинає його під живіт.
Вовк узимку майже завжди голодний, тому він пробігає десятки кілометрів, перш ніж йому вдасться кого-небудь вислідити. Взимку він не погодує з'їсти навіть мишу, птаха й мертву тварину, хапає собак, що загавилися коло житла людини. Голодувати вовк може по декілька тижнів. Після вдалого полювання може відразу з'їсти понад 10 кілограмів м'яса, але це тільки тоді, коли дуже зголодніє. Зазвичай вовк з'їдає за один раз близько 2 кілограмів м'яса. Природоохоронці часом називають вовка санітаром лісу, адже найчастіше йому щастить наздогнати ослаблену або хвору тварину.